Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю вас! Сьогодні мої колеги повідають про таке. Відбулася остання сесія міської ради шостого скликання. Завершується прийом документів для реєстрації кандидатів на вибори, а бібліотекарі відзначають своє професійне свято. Сьогодні міські депутати зібрались на останню у цій каденції 63-ю сесію міської ради. Працювали без перерви понад 3 години і розглянули півсотні питань порядку денного. Чим відзначилось фінальне сесійне засідання, знає Олександра Демиденко.
Розпочали хвилиною мовчання, вшановуючи пам'ять загиблого в АТО військового Олега Куксу. Зареєструвалися. Із 60 міських депутатів останню в цьому політичному сезоні сесію відвідало 42 народних обранця. Приємну місію виконав Василь Івко. Передав депутатам листи подяки із військових частин за надану допомогу. Під час внесення у порядок денний додаткових питань не підтримали депутати протоколу засідання конкурсної комісії з вибору керуючої компанії індустріального парку «Центральний». Нагадаю, конкурсна комісія більшістю голосів обрала переможцем єдиного претендента компанію «Аріал Сервіс». Дехто з депутатів проти цього рішення, адже компанія не надала банківську гарантію. Проти цього заперечив Дмитро Кравченко, мотивуючи тим, що гарантія коштує до 10% від суми і втрачати кілька мільйонів на папірцях не є доцільним.
Не стоять в черзі інвестори. Погані вони, хороші, ми можемо тільки догадуватися, але сподіваємося, що вони нормальні. Чим ми ризикуємо зараз? Нічим не ризикуємо. Вчора до договору був внесений пункт. Якщо протягом 2 місяців кошти не поступають на рахунок міського бюджету, договір вважається недійсним. Все. Кажемо до побачення, хлопці, чекаємо наступних. Тобто ризику у нас ніякого нема.
Втім, це рішення у порядок денний таки не внесли. Як висловився депутат Кравченко вже по факту, мабуть, депутати вважають Кременчук надто заможним і 24 мільйони гривень нам не потрібні. В депутатських запитах більшістю голосів підтримали запит Віталія Таценюка щодо скульптурної композиції Олегу Бабаєву в одноіменному сквері і інвентаризації усіх пам'яток Кременчука.
Всупереч тому, що це рішення, уважаемые депутати, прийнято міською радою міста Кременчука, яке є представницьким органом абсолютної більшості громадян нашого міста, громадянка Піддубна Оксана судовими рішеннями домагається знести встановлену скульптурну композицію На підставі того, що громада порушила якоби норми та правила встановлення цієї скульптурної композиції.
В порядку денному більша частина була земельних і технічних бюджетних питань. Їх затверджували у робочому порядку без обговорень. Серед іншого, депутати прийняли порядок розгляду електронних петицій, зміни в програму «Турбота», внесли зміни до статутів і положень кількох комунальних закладів. Під оплески прийняли депутати рішення про відбудову на історичному місці Успенського собору. Храм було зруйновано у воєнні роки, і вже два десятиліття Українська православна церква Київського патріархату намагається відновити святиню.
За ці часи мені багато чогось довелось вислухати. І що буде знищена площа. Так от, периметр Успенського собору менший, ніж трав'яний газон під п'єдесталом Леніна. Менший, ніж трав'яний газон. Ми бачимо макети на сьогоднішній день, як розпрацювали Успенський собор згідно креслень Джакомо Кваренгі і фотокопій. Будівництво храму, на мій погляд, це процес єднання нас в єдину родину, процес єднання нашої громади.
Тож собору на площі бути. В питаннях додаткових депутати погодили місце розміщення меморіального комплексу на території поховань в мікрорайоні Озерний. Йдеться про старі єврейські захоронення. Затвердили і безоплатне виготовлення документації на землю для учасників АТО. Не вистачило голосів, щоб прийняти цільову програму «Громадський бюджет». Вже у Різному депутати подякували один одному за роботу, побажали чесних виборчих перегонів і навіть психічного здоров'я.
У нас предстоит очень большие работы, хотя мы депутаты, последняя сессия нашей каденции. Мы патриоты нашего города, и нам не безразлично то, что будет происходить в нашем городе в ближайший месяц. Ко мне обратилась группа наших горожан вчера. Просили выступить перед прессой, перед нашим активом, перед нашей элитой города Кременчуга с требованием, с просьбой, чтобы наши кандидаты в мэры города, кандидаты в депутаты городского совета, кандидаты в депутаты областного совета предоставили справку с психоневрологического диспансера. И чтобы она была оприлюднена. Спасибо большое.
Хочу подякувати насамперед апарату міської ради за те, що терпіли нас. Вони там працюють як станочники. Хочу подякувати всім службам, з якими довелося співпрацювати. І сподіваюся, ця праця була на користь міста.
Зараз тільки владу лінивий не критикує. Але я хочу сказати, що завдяки вам, шановні друзі, завдяки службам міськвиконкому, завдяки заступникам міського голови ми привели місто до виборчого перегонів в нормальному стані. Сьогодні працюють всі технічні і комунальні служби, сьогодні працюють всі заклади освіти і охорони здоров'я. Сьогодні кременчужани всі отримують ті послуги, які повинні надаватися і державою, і органами місцевого самоврядування.
І на завершення спільне фото на пам'ять. В такому складі ця рада вже не збиратиметься, а склад наступної дізнаємось після виборів.
Сьогодні, згідно законодавства, о 24:00 завершується прийом документів для реєстрації кандидатів на посаду міського голови та депутатів усіх рівнів. Міська виборча комісія досить активно упродовж дня приймала документи від претендентів.
Станом на 17:30 міська виборча комісія прийняла документи від ще 4 кандидатів на посаду міського голови.
Сьогодні надійшли документи на кандидатів на посаду міського голови. Це від Плахотник, Кавунник, Калашник і Савченко.
Названі кандидати представляють такі політичні сили. Від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віктор Калашник, від Радикальної партії Дмитро Кавунник, від «Самопомочі» Дмитро Плахотник, від партії «Патріот» Олег Савченко. Нагадаю, напередодні були зареєстровані Оксана Піддубна від «Укропу», самовисуванням Ірина Дроздова, від «Рідного міста» Юрій Гриценко, від «Опоблоку» Геннадій Іванян, від «Свободи» Володимир Пилипенко, від «Батьківщини» Олександр Головач, від політичної партії «Поруч» Віталій Малецький. Документи для реєстрації прийматимуть до опівночі сьогоднішнього дня. Завтра ж відбудеться чергове засідання міської виборчої комісії, де оголосять остаточні списки кандидатів.
Всі інші планувалося у нас 14 претендентів на посаду міського голови і 19 політичних партій. Чекаємо їх до кінця сьогоднішнього дня.
Останнім часом молодь все активніше долучається до спорту. Бути фізично здоровим нині стало модно. Тож з метою підтримки та розвитку спортивної галузі Кременчука заступник міського голови Віталій Малецький сьогодні відвідав дитячо-юнацьку спортивну школу номер 2. Про мету такого візиту дізнаєтесь з наступного сюжету. За підсумками першого півріччя 2015 року дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 було виділено додаткові кошти в сумі 70 тисяч гривень на ремонт даху. Сьогодні Віталій Малецький завітав до навчального закладу та поцікавився строками виконання робіт.
Когда эти работы будут начаты и завершены?
Уже мы начали документацию готовить, подготовлена экспертиза.
Теперь мы готовим декларацию и буквально уже в начале октября будем начинать работу.
Користуючись нагодою, оглянув Віталій Малецький і зовнішній стан будівлі. Зведена у 1971 році споруда за 44 роки дала тріщини. Реконструкції сьогодні потребує і вимощення будівлі.
Сьогодні ми також побачили, що є велика проблема з фундаментом. Необхідно провести роботи по гідроізоляції фундаменту і зробити відмостку біля цього фундаменту, якої ніколи не було.
За спонсорський кошт вдалося цього року вирішити і проблему ремонту спортивної зали з баскетболу. Наразі тут вже виконано косметичні роботи, встановлюються регульовані трибуни, відремонтовано санвузли та душові кабіни. У найближчих планах забезпечення прямих трансляцій змагань з баскетболу. Наголосив віцемер і на необхідності встановлення в ДЮСШ модульної котельні для використання твердого палива, що дасть можливість значно заощадити. В цілому ж, на думку Віталія Малецького, спортивне життя Кременчука не стоїть на місці та потребує постійного удосконалення.
Ми робили і все будемо робити для того, щоб дитячий спорт, масовий спорт в Кременчуці розвивався. В цьому році збільшилася кількість дітей, які тут охоплені спортивною роботою, кількість груп зросла. Це треба, звичайно, підтримувати і розвивати. Дітям подобається спорт, подобається здоровий спосіб життя, і наше завдання зробити все для того, щоб вони могли займатися спортом, могли розвиватися, і з цього починаються перемоги.
2 години на збори, і боєць готовий до відрядження у зону АТО для подальшого несення служби. Це про кременчуцьких нацгвардійців, троє з яких нещодавно отримали медаль за оборону Маріуполя, за гідне виконання бойових завдань та за мужність.
Від початку проведення АТО кременчуцькі нацгвардійці здійснили 5 ротацій особового складу. Кожне відрядження тривало 2-2,5 місяці. За кількістю днів загалом бійці військової частини 3059 несли варту на Буремному Сході більше року.
Район Попасної, Бахмутська траса, всім відомо. Несли службу там, якщо взяти Донецьку область, то це і Слов'янськ, особовий склад виконував там завдання. Вже 3 рази в Маріуполі були, плюс Приазов'я, охорона кордону.
За гідне несення служби та професіоналізм у боротьбі з тероризмом командир військової частини полковник Аленін та двоє військовослужбовців Ігор Пугач та Орівжон Чорієв нагороджені медаллю за оборону Маріуполя.
Я отримав медаль за виконання службових завдань в секторі М під час охорони Маріуполя та недопущення прориву терористів.
Я дуже задоволений, що військовослужбовці нашої частини отримали такі високі нагороди за оборону Маріуполя, тому що вони справді їх заслужили. Служба наша почесна. І я вдячний хлопцям за те, що вони її несуть, виконують. А наші громадяни мають можливість в нашому мирному місті спокійно Працювати, відпочивати і виховувати дітей.
Відзнаки отримали на передовій. Медалі кременчужанам вручив командувач Південного оперативного командування Національної гвардії України.
Я був гордий за наш український народ. Ми не пустили ворога, який намагався піти по Україні і зруйнувати все те, що було збудовано за роки незалежності. Був переповнений позитивними почуттями не тільки за себе, а й за весь особовий склад, тому що це нагорода, яку заслужили всі службовці нашої частини.
Орівжон говорить, мріяв стати військовим.
Ще в 2003 году я поступив до Кременчуцького військового ліцею, потім академія, строкова служба, академія, і потім прийшов сюди служити лейтенантом, і на даний час вже отримав капітана.
Хлопці мужні та рішучі на передовій скромничали та ніяковіли перед камерою, розповідаючи про військові будні.
Наша бойова задача – охрана и оборона непосредственно блокпостов, территории и также сбор, анализ информации.
Завдання виконували гідно. Як приклад, затримали ворожого коректувальника. Спостережливі вартові підмітили, що після проїзду через блокпост тієї самої машини позиції нацгвардійців активно обстрілюють. Автівку зупинили.
Автомобіль Ауді із громадян, проживаючих під Маріуполем, який здійснював проїзд регулярно через наш блокпост і передавав інформацію.
На сьогодні Національна гвардія – це обличчя держави, тому кадрові військові – справжні професіонали своєї справи. До того ж, будь-якої миті готові до виконання поставленого завдання.
Я отримав задачу зібрати свої речі і сьогодні виїхати в зону АТО. Речі зібрав, вже готовий виїжджати на захист нашої батьківщини.
Скільки часу було на збори?
2 години.
Тож 2 години на збори із військової частини на Донбас відправилася машина з нацгвардійцем для перевірки несення служби на блокпостах.
Все, удачі, не пуха.
Дякую.
Давай, все, вперед.
Вчора у Кременчуці під час проведення земельних робіт виявили боєприпаси часів минулих війн. Завдяки злагодженій роботі оперативних служб снаряди були знешкоджені.
Вчора о 18 годині 20 хвилин до диспетчерської ОКЦ міста Кременчука від диспетчера локомотивного депо надійшло повідомлення про те, що в Крюківському районі міста Кременчука в цеху експлуатації під час проведення земельних робіт робітником було виявлено предмети, схожі на артилерійські снаряди. На місце виявлення боєприпасів виїжджали оперативна слідча група Кременчуцької РВ МВС України у Полтавській області та ідентифікатор начальник чергової зміни ОКЦ міста Кременчука. Ним було встановлено, що виявлені предмети артилерійські снаряди діаметром 152 мм часів минулих війн У кількості 2 одиниці. Сьогодні о 16:30 виявлені снаряди будуть знешкоджені піротехнічними групами. Кременчуцьке міськрайонне управління Головного управління ДСНС України у Полтавській області нагадує, при знаходженні вибухонебезпечних предметів або незнайомих предметів необхідно зробити наступне: не торкаючись їх, не підходити до них, набрати за телефоном 101 або 102 до прибуття фахівців та відійти на безпечну відстань.
Сьогодні Всесвітній день бібліотек. Чи популярний наразі світ книжок та чим можуть зацікавити бібліотекарі сучасну вибагливу людину, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Будній день, 11 година, а в міській бібліотеці відвідувачів не бракує. Тут кожен знаходить собі справу до душі. Хтось користується інтернетом, а дехто прийшов, щоб почитати чергову книгу.
Я хожу сюда, потому что тут компьютеры, книги, и тут хорошо.
А какие книжки берешь читать, например?
Ну, Атос и анатомия.
У меня дома нету таких книжек общего развития, только в основном технические.
Какую сегодня хотите взять?
Сегодня там такое мифология, завтра, допустим, растения, там, ну, допустим, сельское хозяйство.
Свого комп'ютера немає. Через те доводиться користуватися тільки послугами бібліотеки.
Я здесь захожу в интернет, также беру книги и журналы и смотрю, читаю.
В бібліотеці є Wi-Fi-зона, комп'ютери, книги наукової, класичної та сучасної літератури на будь-який смак. Є також і свіжі номери популярних журналів, які можна почитати абсолютно безкоштовно.
У нас зроблена передплата на газети і журнали. Всі бібліотеки мають і газети, і журнали. Ну, це міський бюджет, міська влада, яка виділила кошти на придбання періодики, і вони є. Закладені кошти і на книги, які мають придбатися в жовтні місяці.
Крім того, кожного року за рахунок благодійних внесків книжковий асортимент бібліотеки збільшується на 5 тисяч нових книжок.
Це україномовні, українські письменники. Є класика, дуже багато україномовної класики наразі вже поступає. І є література сучасна, ну, яку питають. Фантастика, і там і бойова, і космічна, і фентезі, це все є.
Читачі відзначають, віддати 50 копійок або гривню на нові книги їм не шкода.
Я ж даю сама по своему желанию, значит, как говорится, если бы не могла, не давала, даю, значит, Я считаю, что не ущерб.
В бібліотеці можна не лише брати книги і користуватися інтернетом. Це заклад, у якому регулярно проводяться цікаві і незвичайні заходи, наголошують бібліотекари.
У нас проводили дні різноманітних культур. І якщо ви хочете більше пізнати про мусульман або євреїв, ромів, такі культури, ви можете приходити. У нас були тут і майстер-класи, і по в'язанню хіджабу, і по малюванню, там, і концерти різноманітні, і спілкування з нашими поетами або письменниками.
Отож, у день свята побажаємо шановним бібліотекарам творчої наснаги та успіхів в їхній благородній просвітницькій справі.
Кременчуцькі юні футболісти минулих вихідних зіграли чергові поєдинки дитячо-юнацької футбольної ліги в елітному дивізіоні. Вдалими для наших земляків ці двобої назвати не можна. У чотирьох матчах кременчужани здобули лише два залікових очка. А хокейний клуб «Кременчук» вже найближчої п'ятниці зіграє перший поєдинок у регулярному чемпіонаті. Суперником нашої хокейної дружини стане Донецький «Донбас».
Суперники у вихованців футбольної школи Кременя серйозні, адже цього року наші футболісти грають серед еліти юнацького футболу країни. Завдяки успішним виступам в минулому році кременчужани отримали право боротися за нагороди у вищій лізі ДЮФЛ. Кремінь Ю-17 та Кремінь Ю-15 протистояли на виїзді одноліткам із Донецька і виявилися слабшими за своїх суперників. Перші програли з рахунком 5-0, а другі поступилися 3-1. Єдиний м'яч у складі кременчужан записав до свого активу Олійник. Більш вдало виступили кременчуцькі команди на власному полі. В гості до нас приїхали дніпропетровці. Підопічні Антона Диндікова Кремінь 2000 вкотре продемонстрували цікавий атакуючий футбол. І вкотре через невміння реалізовувати гольові моменти задовольнилися лише нульовою нічиєю. Хоча можливості для взяття воріт дніпрян мали чудові, а останню втратили за лічені хвилини до фінального свистка. А ось наймолодші наші футболісти, команда під керівництвом Леоніда Диндікова, забити зуміли. Щоправда, і пропустити теж. Двобій з Дніпром 2002 закінчився у нічию 1-1. У кременчужан відзначився Кучеренко. Хокейний клуб «Кременчук» вже найближчих п'ятниці та суботи зіграє поєдинки цьогорічної регулярної першості України з хокею проти Донецького «Донбасу». Цей суперник для наших земляків віднедавна набув статусу принципового, адже на передсезонному турнірі у Дружковці кременчужани на собі випробували силу головних претендентів на золото чемпіонату. Тоді команди обмінялися перемогами. Нагадаємо, що Кременчук перші поєдинки регулярного чемпіонату зіграв на виїзді. Підопічні Дмитра Підгурського у двох протистояннях з київським «Дженералс» здобули 3 очка. Наші хокеїсти поступилися 1-3 та здобули перемогу 2-1.
На сьогодні це вся інформація. Четвер, 1 жовтня, принесе нам малохмарну погоду. Вітер північно-східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 тепла, вдень 15-17. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в ефірі вже за добу.